Бій за себе, бій за Україну. Під таким гаслом у Виноградові презентували проект для підтримки ЗСУ. Відтак 9 грудня у Англії відбудуться змагання із боксу, ММА та кікбоксингу, де Україну представить троє спортсменів з Мукачева, Києва та Херсону. Вони боротимуться за перемогу, а отримані кошти перекажуть для потреб 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади.
Рік я займалася в кросфіт видах спорту. Також зараз я персональний тренер, тобто я займаюся в залі. Раніше мені подобалось займатися такими видами спорту, як фітфайт, боксерський бій, ММА. Взагалі мені подобається. Це для мене це заряд такий адреналіну під час і ендорфінів після. А взагалі ми в дуже великому боргу перед хлопцями, які зараз стоять і захищають нас, нашу країну. Тобто, якщо я можу щось зробити для них, я обов'язково зроблю на максимум.
Допомогти нашим хлопцям, тому що в мене сім'я зараз залишилась в Херсоні і хочеться якось допомогти хлопцям.
Наважились, тому що хоч якось треба підтримувати нашу країну, наших бійців, які зараз воюють за нашу країну. І таким чином прийняти для себе рішення прийняти участь у цих змаганнях по кікбоксингу.
Ініціювали проведення запеклих боїв за Україну власник закладу «Чорна скеля» на Виноградівщині Василь Вацко разом зі спонсорами, більшість яких з Виноградівської та Королівської територіальних громад. Тут і організували прес-конференцію, в рамках якої озвучили деталі анонсованого заходу та підписали угоди з учасниками про участь у змаганнях.
Ми маємо компаньона, який проживає в Англії, в Манчестері. І ми би хотіли зробити бій за Україну. Так як цей компаньон, він проживає в Англії вже 30 років. Мама його була директором школи в Манчестері, яка проводила українську мову і літературу. Тобто корні якби йдуть також оттуда. Так як зараз відбувається війна, то Англія багато допомагає Україні. І ми з своєї сторони подумали, що можемо принести користь також Збройним силам України. Весь гонорар, який ми там плануємо якби привезти на Україну, буде переводитися на 128-му бригаду нашу Закарпатську.
9 грудня в Манчестері будуть відбуватися поєдинки. Ми назвали цей проект «Бій за себе, бій за Україну», тому що основна мета – це допомога нашим Збройним силам України. У нас є двоє дівчат, одна буде виступати по ММА, одна виступає по професійному боксу, і є хлопець, який буде боротися в стилі кікбоксинг. Відповідно, їм зараз вже підшуковуються пари в Манчестері. І саме 9 грудня буде відбуватися саме шоу. Ми залишимо також посилання на лінк, де всі охочі зможуть подивитися і підтримати наші Збройні Сили України і наших бійців.
Це буде формат восьми поєдинків, три поєдинки будуть саме з України з нашими бійцями.
Провести благодійні змагання вирішили саме у Англії не випадково, позаяк ця країна підтримує Україну з перших днів війни. Тож уже невдовзі 9 грудня на полях бою зустрінуться кращі представники України та Англії, які змагатимуться за перемогу, аби підтримати Збройні сили України.